Друзі, вітаю на платформі Фаїни Василенко, вітаю на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я запроваджую такий новий формат, який в подальшому планую розширювати, продовжувати огляд новин. Пропоную вашій увазі огляд новин, тих, які я визначаю головними, цікавими, вартими вашої уваги на даний момент. Отже, сьогодні відбулися зустрічі тристоронні в Абу-Дабі, українська, російська делегація та делегація Сполучених Штатів Америки знову зустрічалася. В Абу-Дабі були світлини звідти, Рустем Умєров поїхав, пан Гнатов, Кирило Буданов від української сторони. Від Рустема Умєрова є перший фідбек по завершенню зустрічі. Тривала вона майже п'ять годин. Готує він свій, свою доповідь та свій аналіз цієї зустрічі, доповідь для Володимира Зеленського. З того, що зрозуміло, та російська сторона, говорить Умєров, була представлена на військо... на високому рівні. Ми знаємо це і Костюков, і ще один там ФСБшник, але чи вдалося досягти якихось домовленостей, наразі невідомо, немає інформації. Напередодні телеграм-пабліки анонсували, що, ймовірно, завтра може відбутися обмін, але поки що інформація не підтверджується. З того, що ще цікаво, паралельно з перемовинами в Абу-Дабі, от буквально в акурат, коли йшли ці перемовини, дзвонив Дональд Трамп Сі Цзіньпіню. Вони говорили, і вже є допис в Truth Social Дональда Трампа. Звісно, він говорить, що розмова змістовна, важлива, чудова. Ну, у Трампа все чудове, то очевидно. Трамп заявив, що під час цієї довгої змістовної розмови говорив Сі Цзіньпінем про війну в Україні та про ситуацію в Ірані. Тут цікаво, що першочергове для Дональда Трампа ситуація в Україні чи все ж таки на Близькому Сході. Немає поки що відповіді китайської сторони, я не бачила, але є інформація, що сьогодні ж буде відеоконференція Сі з диктатором Володимиром Путіним. Тобто далі буде продовжуватися цей діалог між Сі та Пу. Цікаво, чи була якась інформація по Україні, наприклад, від Дональда Трампа, для того, щоб Сі зміг обговорити її з Путіним. Навряд чи це Китай і Пекін озвучить офіційно, тому що зазвичай вони обмежуються якимись такими дуже формальними висновками. Змістовна розмова, продовжуємо співпрацю, продовжуємо обговорення, ми за мир. Так зазвичай висловлюється Китай, але подивимося, які реальні будуть наслідки. Тому що з того, що зараз відбувається, то Росія продовжує свій енергетичний терор і терор цивільного населення. Буквально по обіді росіяни вдарили касетними снарядами по Дружківці у Донецькій області. На жаль, є загиблі, є поранені, всі отримують медичну допомогу. І Так само були удари по інших містах напередодні, і по Києву, по Харкову. Харків наразі кілька районів без тепла. Люди лишаються без світла, без тепла. Коли їм буде відновлено теплопостачання, теж поки розуміння немає. Показали також широкому загалу, напередодні відвідав Марк Рютте, а зараз показали широкому загалу енергооб'єкти Києва поруйновані. Зокрема, я кажу про Дарницьку ТЕЦ, куди полетіло п'ять ракет. Зараз показали, як вона виглядає, показали цю руйнацію. На тлі цього партнери нам допомагають, як, як можуть, як домовилися ми з ними. Та от зараз з'явилася інформація, що Франція передасть Україні сто п'ятдесят генераторів на суму сімдесят один мільйон євро. Та, але це ми розуміємо, це точкова допомога, це така швидка, знаєте, тут і зараз надали генератори, але це ж не відновлення генерації в цілому, тому що з того, що говорять енергетики, роботи багато, відновлювати потрібно, не завжди є те обладнання, яке нам необхідне, не завжди воно є навіть у партнерів, і не завжди є тут і зараз на місці фахівці, які можуть це обладнання встановлювати. Вже ми знаємо, є, на жаль, загибелі енергетиків під час цих ремонтних робіт, відновлювальних робіт після російських терористичних ударів. Та, з того, що маємо також інформації по лінії фронту, важливо обговорити, важливо сказати, з'явилася інформація від розвідки, скільки коштував росіянам удар, масований удар по містах України, ось нанесений третього лютого, порахували розвідники триста двадцять чотири мільйони доларів. От така ціна російського терору. Це удар в ніч на третє лютого. І ця сума на сто дев'яносто мільйонів доларів більше, ніж ту, яку витратили під час масованого обстрілу двадцятого січня. До того, ми пам'ятаємо, був масований обстріл, великий обстріл, зокрема столиці, дев'ятого січня, після якого частина будинків в столиці лишилися без тепла, без води, без світла. От. Отже, не знаю, та, звісно, це важливо фіксувати, важливо рахувати, важливо документувати це воєнні злочини, але чи рахують у Москві гроші, які готові вони витрачати на терор, які готові вони забрати у власного населення і витратити на ракети, я думаю, що ні. Я думаю, що їм не шкода ні таких сум, ні триста двадцять мільйонів доларів, ні більше. Вони на терор, на війну ладні витратити все. От порахували також розвідники, що ця сума, яка витрачена була на одну атаку, її вистачило, щоб прогодувати цілий рік, щоб прожив Єврейський автономний округ Російської Федерації або місто Калуга є в них таке. От воно могло б жити цілий рік на оцю суму. Це кошторис цілого міста, уявіть собі. Та? Але От за ніч просто випустили задля того, щоб просто вибити, винищити українську націю. От такі плани Путіна, так, коли ми говоримо про перемир'я, про енергетичне перемир'я, ми точно то розуміємо, що Росія зупинятися не збирається. Хоча в мене є припущення, що і партнери це розуміють, і розуміє це Дональд Трамп, і розуміє це у Вашингтоні. Питання в тому, чи хочуть вони Росію справді зупинити, чи знову-таки хочуть продовжувати торгівлю з нею, чи хочуть підігравати, чи хочуть підтримувати її на належному рівні. Тому що навіть ті кроки, які анонсовані Трампом, наприклад, по Індії та нафті, так, Трамп це продав як свою велику перемогу, що він домовився з Індією, аби Індія відмовилась від купівлі російської нафти. От така велика класна перемога, такий здобуток. Але подивімося з іншого боку, Індію вмовляють купувати венесуельську нафту. Тобто Трамп не просто так говорить Індії відмовитись від російської нафти. Він говорить, дивіться, купуйте венесуельську нафту, яку тепер я вам буду продавати, бо я ж маю намір взяти під контроль собі Венесуелу. Нагадаю, Ніколас Мадуро та його дружина, перша леді Венесуели, були заарештовані, і нині вони арештовані, перебувають у США. Отже, зрозуміло, під чий контроль перейде Венесуела та її ресурси, принаймні за каденції адміністрації Трампа. Отже, так, це добре, що готові тиснути, готові арештовувати танкери тіньового флоту, готові забирати ймовірних покупців та російської нафти, але США тут проглядають власні бізнес-інтереси, зокрема Дональд Трамп. Та купуйте венесуельську нафту, а не купуйте російську, а не в тому ключі, що не купуйте російську нафту, щоб Росія не змогла продовжувати війну проти українців. Та, це важливо. І от, до речі, щоб змінити хід війни, сенатор Ліндсі Грем, він відомий своєю проукраїнською позицією, він говорить, треба діяти рішуче, треба надавати Україні далекобійну зброю, треба надавати Україні томагавки. Це може змінити хід війни та удари вглиб Росії, масовані удари, не просто дронові атаки, а саме масовані удари балістикою по військових цілях можуть якось впливати на ситуацію, можуть змінювати хід війни. Але немає, немає погодження в адміністрації Трампа. Знаходять тисячі відмовок про кількість томагавків, про їхню обмеженість, та про те, що треба якісь спеціальні установки, хоча ми знаємо, що є наземні установки «Тайфун», нам говорять, їх недостатньо, їх мало, їх ще щось. Ну, коротше, знаходяться якісь різні аргументи, чому ні, замість того, щоб так передати і дивитись на результат. Та ж сама історія з Таурусами, та, ну, з будь-якою далекобійною зброєю. Немає політичної волі. Зброя є, немає політичної волі, щоб її надавати Україні. А це ключове, тому що якщо не надати цю зброю Україні зараз, не факт, що вона потім якусь зіграє роль у обороні Європи, наприклад, та, коли Не дай Боже, доведеться виступати в обороні, бо Росія свої апетити не зменшує, і її зазіхання, і а, ті дрони, які літали над Польщею, та оці гібридні атаки, вони продовжаться, вони нікуди не дінуться. Та на цьому в мене все на сьогодні. Та запрошую вас, друзі, до обговорень в коментарях. Пишіть, як вам такий формат, що хочете далі бачити в мене на каналі, тому що канал новий, зараз буду запускатись, розкручуватись, розгортатись, як то кажуть, що хочете бачити, про що хочете чути. Ну і, будь ласка, запрошую до обговорень щодо цих тем, які підняла, та що ви думаєте про ці перемовини в Абу-Дабі, про енергетичне перемир'я, яке було зірване, які ваші очікування від цього процесу, процесу, що зараз відбувається. Будь ласка, пишіть, зустрінемось в коментарях. До зустрічі.